Так. Я сьогодні буду без презентації, але хочу розказати такі кілька важливих моментів стосовно екскурсій, морських екскурсій на Маврикій. Що це за досвіди і, власне, що пропонує напрямок. Так? Почнемо з того, що можна робити на поверхні. Це різноманітні катамарани. Катамарани, до речі, можна робити від півночі Маврикія, це захід і схід. На півдні там трошки переривається лінія корала, і там зазвичай не проходять жодні катамарани, то ось якраз три локації для катамаранів. Якщо це північний, наприклад, катамаран, то він рухається від півночі Маврикія вверх, тобто північніше. Там є острови і там можна, це зазвичай катамарани на півдня або на цілий день. Півдня, тобто це близько 4-5 годин, на цілий день близько 8 годин. Такі програми, вони можуть бути як shared, тобто коли ви комбінуєте з іншими учасниками, катамарани можуть бути різної навантаженості, але це можуть бути і 20, і 40 людей вміщати один катамаран. Там достатньо вони великі, вони рухаються повільно по воді, тому у вас буде і досить великі по площі, тому там досить нормально. Там на початку є сітки, де можна загорати, і така це хороша морська подорож. Зазвичай такі програми, якщо це на цілий день, вони включають обіди і напої також включені під час перебування. Наприклад, якщо ми говоримо за північний, знову ж таки, катамаран, то він робить ще зупинку в Іло Габріель, це невеличкий острів, тобто ми підпливаємо впритул, ви можете висадитись, відповідно, походити по бережку, поплавати, полежати на пісочку, і якраз це в той час, коли проходить обід. А якщо це східний катамаран, то він починається від Marine Biology, від парка природнього морського парку Blue Bay, який розташований недалеко біля аеропорту, і рухається вверх. Тобто, знову ж таки, північніше. Східна лагуна Маврикія більш широка, ніж ніж західна. І тут досить цікаво подорожувати, там є місця, там є маяк старий, там є корабель, який потонув, і там його рештки трошки виглядають. Тут зупинка біля острова Ільо-Сьорф, Оленячий острів, теж буде зупинка, де ви зможете вийти, ви зможете погуляти по пісочку. І також, якщо це екскурсія на цілий день, вона включає обід. Там ще іноді є можливість також заїхати на маленькому човнику всередину річки. Річка, яка тече на Маврикій і яка виходить прямо в океан. Досить цікаве, красиве явище. З обох боків річки такі скали, на них часто можна побачити мавп, які там стрибають, ну і водоспад, так? Тобто він утворює, ось ця річка, яка спливає, вона утворює такий невеличкий водоспад, він досить цікавий для відвідання, тому дуже раджу саме катамаран на сході, також досить цікава подорож. На заході це катамаран з зупинкою на острівець, такий називається Бенітьєр. Там теж є зупинка, де можна погуляти по цьому острівку. Ще вони роблять зупинку між дестинаціями Тамарін, це гора, і горою Леморн, яка відома всім. І там досить красиві краєвиди, і там є місце, там такий камінчик є прямо в океані, і дуже, дуже мілка водичка, тобто водичка, ну там по груди, по шию, ось, і там робить катамаран теж зупинку, і у вас буде змога ось там поплавати з маскою, з трубкою, або просто поплавати навколо цього камінчика. Там чудовий пісочок, такий м'якенький, і дуже приємно там теж відпочивати. Тобто кожен із узбереж, він має свій набір якихось цікавих штук, тому розглядайте для вас, для ваших туристів можливість спробувати катамарани на Маврикії під час подорожі. Інша річ – це човни. Човни також, вони, по-перше, це бистрохідний човен, він може ходити теж по сходу і по заходу. По півночі я не пригадую, що є такий, але не виключаю, що він також є.
Тут човен рухається швидше, він також може бути комбінований, коли ви будете разом з іншими людьми на човні, або індивідуальний, ексклюзивний, як то кажуть. І якщо ексклюзивний, звісно, ви сплачуєте вартість всього катамарану або всього човна, тобто вартість, відповідно, висока. Але якщо у вас там велика компанія їде, то воно нормально, і якби ви вже великою компанією, і по грошах воно виходить більш адекватно. Ось. Із відомих таких досвідів це на східному узбережжі човни, екскурсія називається Aqua Soleil, вона десь приблизно як тільки та, що я описала, катамарани на сході, так, тобто з зупинкою на Оленячому острові, з заїздом до річки водоспаду, і це велика кількість різних напоїв, в тому числі і алкоголю, це музика, це красивий океан, сонячна погода. Єдине, що треба дійсно дуже зважати, це вчасно змазувати плечі кремом від сонця, тому що навіть в таку не дуже сонячну погоду, навіть якщо там на дворі ну, є хмари, то все одно краще забезпечити себе безпекою. Ось, тобто ми проговорили з вами катамарани, ми проговорили з вами човни. На рахунок яхт, тому що часто таке питання виникало, чи є на Маврикії яхти. І хочу вам сказати, що на Маврикії як таких яхт немає. Тобто більшість яхт, які туристи можуть бачити уздовж узбережжя, вони належать конкретним приватним особам, тобто вони не використовуються для туристичних цілей. Навіть там човен був не те, що був власності, але це була власність одного з співвласників вілли готеля Four Seasons, але навіть вона вже зараз теж не використовується, вони її чи продали, чи, ну, щось з тим сталося. Тобто в останню мою подорож на Маврикій я запитувала Four Seasons, чи є у них ця яхта розкішна, вони сказали, що вже немає. Ось, тому зважайте на це, тому що іноді, якщо до вас звертаються клієнти VIP рівня і хочуть там взяти яхту, щоб покататися там по океану, то з цим є певні складнощі на Маврикії. Далі, що ще робимо? На воді ми можемо, це не зовсім, це до морських екскурсій радше відносять, так? Снорклінг, дайвінг, кайтсерфінг, вінгсерфінг і серфінг. Давайте проговоримо ці моменти, тому що вони теж є дуже важливі. Снорклінг. Снорклінг – це можливість з маскою та ластами поплавати на поверхності океана. Такі пропозиції зазвичай пропонує майже кожен готель, в якому застановляються ваші туристи. Є можливість, зазвичай лінія рифу, вона не розташована прямо біля самого готелю, тобто є певна дистанція до цієї рифової лінії, і зазвичай при центрі водного спорту готелю є розклад, за яким вони відправляються і возять, і показують цю морську екскурсію. Тобто це може бути снорклінг, да? І часто він є безкоштовним, тобто туристам просто треба лише прийти, записатися завчасно, і вони можуть потрапити на цю екскурсію. Це може бути один або два рази на день. Або це навіть не обов'язково виходити з човна, тому що є човни з прозорим дном. Тобто туристи, які не хочуть фізично занурюватись в воду, вони можуть поїхати на цьому човнику, але вони будуть спостерігати за тим, як виглядає ось там корали, не виходячи з човна. Це також є така пропозиція. Далі, щодо дайвінгу. У мене є окремий документ, в якому я ще багато років назад збирала ось інформацію про місця для дайвінгу на Маврикії. Якщо саме ця тема вас буде цікавити, ви можете звернутися, і я потім надам її. І на Маврикії також снорклінг можна робити на сході, на заході, на півночі. Є при готелях є дайвінг-центри, в які можна звернутися, і вам запропонують цей сервіс, або ж ви можете замовити, є за межами готелей, також є центри водного спорту, де ви можете звернутися і замовити цю послугу. Наприклад, якщо ви відпочиваєте в віллі, self-catering villa, а не в готелі, в такому випадку вам краще звернутися в такий подібний сервіс, який і замовити дайвінг там. Зазначайте, що Дайвінг може відрізнятися рівнем. Тобто, перше, що вас запитають, чи ви вже до цього мали досвід занурювань в воду. Якщо ні, тоді вам треба почати з практики і зробити якісь пробні заняття. Спершу це буде занурення на невелику глибину, там до 10 метрів, і потім, чим більше ви будете напрацьовувати свій рівень, для цього там є певні екзамени, які ви маєте виконувати, так? Тобто це дайвінг — це не просто там історія з надягли спорядження і плаваємо, тобто це дійсно така історія, яка потребує певних навичок, певне тренування, і тоді вже можете занурюватись більш глибоко. Так, снорклінг, дайвінг проговорили. Тепер кайтсерфінг, віндсерфінг і серфінг. На Маврикії є серфінг. Зазвичай для початківців серфінгу ми рекомендуємо розглядати узбережжя біля гори Тамарін, це західне узбережжя. Там є чудові природні умови для того, щоб почати займатися серфінгом, тобто тільки дошка. Якщо ви більш досвідчений, то там є вже і інші, наприклад, північ, не північ, південь, вибачте, Маврикія, там теж є місця для серфінгу, але вони вже для досвідчених спортсменів. Далі, кайт і віндсерфінг, також популярні види спорту на Маврикії. Для цього є школа кайт-віндсерфінгу на Маврикії. Раніше навіть проходив фестиваль з цих видів спорту міжнародного рівня, зараз він не проводиться. Відоме місце біля гори Леморн One Eye Spot, воно саме для досвідчених кайт- і віндсерферів. Але ось в мою останню подорож я також помітила, що багато кайт-віндсерферів з'являються в місцях, які раніше не використовувались, наприклад, східне узбережжя, наприклад, південне узбережжя. Тобто це не тільки про захід, там, де гора Леморн, а це ще можна дивитися і на схід, і на південь острова. Рибалки. Рибалки також користуються популярністю. Як мені здається, зараз ажіотаж до них зменшився, ніж був раніше, там ще років 10 назад. Зараз люди більш, можливо, екологічно свідомі і тому вже не так активно прагнуть до цього досвіду, але рибалки є різні види рибалок, які можуть пропонувати на Маврикії. Це рибалки на півдня і на цілий день.
Якщо на цілий день, то це там 8 годин, якщо півдня, то це близько 4 годин. Є різні кораблі для рибалок. Звісно, всі мріють про трофейну рибалку. Що це мається на увазі? Це можливість спіймати велику рибу, яка називається марлін. Ті, хто бував, хто планував Маврикія, хто досліджував цей острів, знають, що на Маврикії є відомий салат мільйонера. Ось в його склад входить також марлін, так, копчений марлін. На Маврикії його можна придбати навіть в супермаркеті. І ось це величезна риба до 200 кг, тобто вона дуже велика. І ідея цієї рибалки, власне, спіймати цього марліна, при тому, що власник, якщо людина, яка спіймала цю рибу, це ще потрібно дуже багато фізичних сил, щоб її витягти, тому що вона дуже норовлива і вона не піддається відразу, тобто вона буде боротися за своє життя, тому там ціла команда залучена, щоб її витягти, спіймати. Ось. Людина, яка спіймала цю рибу, цей рибак, він не зможе забрати її до себе додому, риба залишається на борту. Це важливо пам'ятати. Тому він може взяти або там кілька маленьких риб, наприклад, тунця. Іноді ще є така тема з головою марліна, але, ну, це така вже більш екстравагантна історія. Далі. Про китів та дельфінів, тому що це ось зараз останнім часом дуже популярна тема. Дельфіни на Маврикії є. Це дельфіни двох типів, і їх можна побачити особливо рано вранці, тому екскурсії типу Doll Swim, поплавати з дельфіном, вони починаються рано вранці. Звісно ж таки, плавати з дельфіном це ну, треба тримати дистанцію, тому що це дикі дельфіни. Зазвичай вранці вони припливають після ночного полювання для того, щоб відпочити і погратися з дітками. Тому вони в цей час вони такі грайливі, вони активні, саме тому треба їхати рано вранці. Ось зазвичай такі екскурсії тривають від 2 до 4 годин. Ось, і досить часто можна побачити дельфінів. Так? На північному узбережжі також можна їх побачити.
Що стосується китів, тут важливо пам'ятати про сезонність. Сезонність на Маврикії. Горбаті кити – це тільки з липня по жовтень, кілька місяців. Це кити, які припливають з Антарктиди. Відповідно, вони тут перебувають ось в цей не сезон для Маврикія, так? Тому що там липень, серпень – це такі найхолодніші місяці на Маврикії. Ось, але для них це комфортно, тому що вони живуть зазвичай в дуже холодній воді, і зазвичай для китів дуже, дуже вони люблять виходити на поверхню, коли немає активного сонця, тобто коли є пасмурне небо. Це навпаки дуже добре, тоді вони можуть, ну, більше випливають на поверхню. В інший час на Маврикії можна побачити кашалотів. Раніше це, знову ж таки, там років 10 назад ще не так активно проговорювалося, але зараз багато людей хоче спробувати побачити китів. Тобто в інший сезон це будуть кашалоти. Знову ж таки, коли ви придбаєте таку екскурсію, як дельфіни або кити, це не 100%, що ви побачите цих тварин, так? Тому завжди є шанс, що не станеться, тому що кити плавають на рівні 2 кілометри під поверхнею, і якщо йому немає потреби випливати, брати повітря, то або з якихось його особистих причин він не хоче виходити, так? Навіть наявність ехолота в човні, щоб перевірити, що так, тварина тут поряд, під нами, не допоможе. Важливо пам'ятати, що на Маврикії не можна офіційно купатися з китами. Кит – це є дика тварина. Те, що людина плаває з нею і наближається, це дуже впливає на її екосистему, місце, де вона проживає, це може бути стимулом того, що кит потім не повернеться сюди. І, ну, ми знаємо зараз випадки, коли зараз це активно поширюється в інтернеті, але за офіційними джерелами це робити не можна. Так, що ми ще не згадали? І ще важливі такі є речі, пов'язані з океаном, це субмарина. На Маврикії на півночі є субмарина. Це можливість зануритись там на глибину там, 20, 30, 40 метрів, перебуваючи в такому човні субмарині. Я це пробувала особисто, досить цікавий досвід.
У нас певний час була навіть таким популярною річ, як одружитися під водою. Так, тобто, ви знаєте, що на Маврикії можна офіційно зареєструвати шлюб з печатями, з офіційною реєстрацією, з апостилем, але навіть там можна зробити ось цю церемонію символічну, і можна її провести під водою в цій субмарині. Вона на невелику кількість людей розрахована, там десь до 5-6 людей вміщує. Ось, ну, такий досить цікавий досвід. І є ще такі машини, як ось вам дають таку амфібія, да, вона, здається, називається, коли вам такий дають шар на голову, вдягають, і потім ви там або ходите, або їздите на такому нібито велосипеді такому і теж катаєте. Також така річ є на Маврикії. Ось, мені здається, ми охопили майже всі досвіди, які у нас є стосовно морських екскурсій. Щодо водних мотоциклів. Вони є не в усіх готелях, іноді вони заборонені. Наприклад, на Маврикії є два морських парка поблизу аеропорту, називається Blue Bay, і на півночі це Черепашова бухта, Turtle Bay. Ось то там це взагалі не рекомендується. Ну і ось ці моторні види спорту, вони дійсно впливають на підводний світ, можуть ламати корали, тому використання їх не дуже вітається. Втім, на Маврикії останнім часом проходять певні зміни екологічного спрямування. Віднедавна в готелі Lagoon Attitude, це тризірковий готель на півночі, започаткували так називаємий морський центр дослідження океану. Так? Там працюють науковці, які досліджують океан, і ось вони відслідковують там, скільки черепах, наприклад, приходить до узбережжя океану, вони їх там промарковують певним чином, слідкують, щоб там, як вони рухаються. І ось дуже цікаво вони розповідають, до них можна приєднуватись іноді і не проживаючи безпосередньо в готелі. І ось там новина буквально там місячної давності, це те, що подібний морський центр був ще відкритий в п'ятизірковому готелі Heritage Домен, це на півдні острова, це готелі Ерітажа Валі, Ерітаж Телфер, у них там є Sea Club, і ось там, я коли там була в жовтні минулого року, бачила цей морський центр, який був в процесі підготовки, тобто вони там встановлювали якісь обладнання, там якісь інформаційні стенди. Ось, а тепер вже це офіційно відкрито, тому якщо ваші клієнти цікавляться саме ось такою протекціоністською, так, збереженням океану, екологічною складовою, дослідження океану, що дуже популярним є там на Маврикії, тому що не на Маврикії, на Мальдівах, де майже в кожному готелі є свій морський біолог. Ось, то на Маврикії це щось нове, що доєднується, але мені здається, що це дуже хороша ініціатива, яка буде мати розповсюдження все більше і більше. Ось, якщо говорити про морські екскурсії і морські активності, мені здається, ми майже все з вами охопили. Я ось переглядаю весь список, великий список екскурсій, які є на острові, то все головне ми проговорили з вами. Чи є у вас запитання?